Ого, здається, ми на шоколадній фабриці. Як же круто! Це моя мрія! Тут все з шоколаду, і будинки, і фонтани, і навіть стіни. Ітан, дивись. Ей, я знайшла вихід. Нам час уносити ноги. От, дідько, двері не відчиняються. Нам потрібний інший план. Дивись, тут якийсь дивний вказівник. Щоб пройти, треба важити тону. Давай спробуємо удвох. Так ми сильніші і важчі. О, ні, ми надто худі. Двер не хоче пропускати нас. Ти знаєш, що робити. Треба гарненько підкріпити, щоб вдалося втекти. Потрібно їсти швидше, ще швидше. Ей, я! Ненсі, дивись, яким сильним я вже став. Потрібно ще більше шоколаду. Клас, я просто обожнюю M&M's. А я люблю шоколадний фонтан з Мальтізерс. Ітан, я більше не можу, я об'їлась. Що? Добре, я закінчу тут один. Ой-ой-ой, в мене більше не влізе. Здорово, друже. Ой, зараз я тебе з'їм. Мамочки, мені здається, мене зараз вирве. Яке смачне велике M&M's. Ей, Ненсі, прокинься. Нам час валити звідси, поки Вонка не знайшов нас. Ой, як же важко встати. О, ні, ноги мене не тримають. Так, рота підйом. Ой-ой-ой, як же мені важко. Ну, з якогось боку це добре. Значить, ми зможемо відкрити ці двері. Головне, не впади. Так, ми проходимо. Ой, о ні. Аго, взагалі-то ми ще не закінчили, друзі. Відчиняй двері, біжимо швидше. О, ні, я падаю. От же гіркий шоколад. Але як їм тільки вдалося від мене втекти? Це ж так. Так, добре, спокій. Довго нам ще летіти? Я в нормі. Моє тіло знову стало як раніше. Ура! А де Ітан? Здається, я прилип до величезної жуйки. Ненсі, ти не допоможеш мені? Ой, що б ти без мене робив? Дай поміркувати. Тут якийсь вказівник. Треба бігти в той бік. Нагору чи що? Це ж неможливо. Хоча постривай, я дещо вигадала. Навколо стільки жуйки, що можна не втекти звідси, а полетіти. Для цього треба надути величезну бульбашку. Ітан, хочу, щоб ти знав. Я зовсім не хочу їсти, але заради тебе готова з'їсти стільки жуйки, скільки буде потрібно. Давай, Ненсі, ти зможеш. Я в тебе вірю. Я також не здаюсь. Я намагаюсь, але у мене не виходить. Спокійно, Ітан, я вже переходжу до надування бульбашки.
Ох, самі би не улетіти. Сподіваюсь, цього вистачить. Тримай, Ітан. О, дякую. А, чіпляйся швидше, я відлітаю. Стій, почекай, почекай мене. Є, спіймала. Ура, ми врятовані. О, ні, Вонка знову стріляє по нас і лопає наші кульки. Ей, далеко зібрались, діточки. Зараз ми йому покажемо, Ітан. Ой, які зірочки. Так, так йому і треба. Ого, де це ми? Скільки тут смаколиків. Оце так, солодка вата, прикольно. Тут є двері, але її не відчинити знову. Здається, щоб її відчинити, потрібна качечка. Але де її взяти? Ітан, а ти що думаєш? Як же це смачно! Смакота! Ой, вибач, Ненсі. Так, зараз ми її знайдемо. Ні, качки тут нема, натомість є смачна солодка вата. Все одно є якийсь вихід. Ітан, ану припини їсти. Нам треба вибиратися звідси. Ого, ось це круто! Значить, качечка може бути десь всередині вати. Так, це шоколадка. Це також. Ну нічого, продовжуємо пошук. Головне не здаватись. Згодна, вона точно має бути десь тут. Та що ж таке, знову невдача. Так, ніколи б не подумав, що мене можуть засмучувати шоколадки. Оце умора. Ага, я бачу ще вату. І ще. Я також. Ми все обшукали. Лишилась остання. Будь ласка, нехай нам пощастить. Ти це бачиш? Ура, та сама качечка. Ітан, дивись. О, ні. Салют. А, тікаймо. Він нас наздоганяє. Давай, давай, в інший бік. Скоріше, скоріше, сюди. Ох, я навіть захекався. Попались. Ні, не чіпай нас. Ага. Ой. Так, ми врятовані. Тепер треба вставити качечку, і ми будемо вільні. Ітан, побігли. Прощавай, Вонка. Ой. О, ні, ці двері виявились новою пасткою підступного Вонки. Тут все зачинено. Що ж нам робити? Стривай. Я бачу великий чупа-чупс. Ну-ка, ну-ка. Ого, він доволі міцний. Не можна ламати дошки. Вау, Ітан, ти геній. Хочеш вдарити? Ага, у мене теж є чупа-чупс. Ну що, вперед, Ітан.
Дивись, у нас виходить. Ага, а це доволі весело. Залишилось зовсім трохи. Ну-ка, подивимось. Ура! Воля! А, о ні, Ітан. Ви що, думали втекти від мене? Ха, не тут-то було. А, відпусти мене. Треба щось робити. О, чупа-чупс. Отримуй, бридкий Вонка. Мама мія. Ха, не влучила, не влучила. Ай. Ого. Друзі, ні, не робіть цього. Не перетворюйте мене на шоколад. Саме це ми і збираємось зробити. Отримуй. Який же класний шоколад вийшов з Віллі Вонки. Ага, згоден. Ітан, хочеш потиснути мені руку? Прикол. Ой. А. Де це ми? Схоже, нас замкнули під цілодобове спостереження. Ей, випустіть нас! Ну, я вам влаштую. Не хвилюйтесь, ви від мене нікуди не втечете. Це ми ще побачимо. Венздей, Венздей, у тебе є ідеї? Можна спробувати втекти через вентиляцію, хоча ні. Спокійно, тільки спокійно. Нам ніколи не вибратись звідси. Зачекай, заспокойся. Давай відчинимо замок. Легко мовити, а ключі де ми візьмемо? О, дивись, Венздей, у пса є ключі. Привіт, милашка. Нам потрібні ключі. Обережно. Чур не кусатись. Ой. Ні, це не варіант. Що ще вигадати? Думай, думай, думай. А в тебе є ідеї, скелет? Еніт, я вигадала план втечі. Тобі потрібно терміново відволікти охорону. Окей, буде зроблено. Ей, народ, привіт! Ой, ось це прикол. А! Венздей, ну ти скоро? Давай, поспішай. Друже, ти не поділишся зі мною кісточками? Все підходить. Браво, Венздей! Ей, друже, у нас є тобі апетитні кісточки. Не бійся, ми тебе почастуємо, йди сюди. Чудово, поки песик не бачить, ми візьмемо ключі і відкриємо замок. Чудово спрацьовано. Ну що, спробуємо? Що ж таке? Ох, Еніт, давай я спробую з цим розібратись.
Справ то. Молодець, Венздей. Тільки давай спочатку знімемо форму, щоб ми не виглядали як ув'язні. Супер! Не зрозуміла. У чому річ? Куди вони зникли? Тікаймо. Так це втеча із в'язниці. Тривога, тривога! Всім постам! У нас дві втікачки. Ой-ой-ой, ми спалились. Мамочки. Тікаймо. Спокійно стояти.
Oh.
Венздей, дивись, це карта. Ого! Ходімо швидше. Стій, я сказала.
No.
Тут всюди лазери. Я знаю, що нам допоможе. Вау, як круто!
Nice.
Чудова робота, Венздей.
Yes. Uh-huh.
Ти можеш покластися на мене. Я вправно пройду через усі лазери та вимкну їх. Ось так, обережно.
Hmm.
Чудово. Готово. Венздей, ти вже тут?
Let's go.
Ходімо швидше подивимось на карту, щоб зрозуміти, де ми. Так. Ой, здається, я зголодніла. Давай заскочимо до кафе. Будь ласка. Гаразд, я б теж перекусила. Ага, попались. Здається, вони пройшли через лазери.
Hey.
Ох, треба вимкнути тривогу. Готово. Так ось, я вас упіймаю, втікачки. Від мене не втечеш. Здається, я знаю, де їх шукати. Хух, здається, нас не помітили. Чудово, саме час смачненько підкріпитись. Дивись, каша. Я бачу, але вона виглядає зовсім неапетитно. Навіть куштувати не буду. Ой, здається, ця ложка зовсім марна. Ну нічого, буду їсти так. Ам. Ой, яка гидота. Ця каша засохла. Бє. Прямо апетит зник.
А як щодо цієї вентиляції? Давай поглянемо. О, тут і ніж є, щоб відкрити. Давай сюди. Не думала, що я це скажу, але ти молодець, Еніт. О, ні, здається, нас вже шукають. Давай швидше ховайся. Куди, куди, куди? Я поміщусь в котел з пастою. Так, здається, він ідеально підходить. Супер. А я? Я обираю цю шафу. Ага, думали втекти від мене. У вас нічого не вийде. Я відчуваю, що ви десь тут. Я вас знайду. Мамочки, мамочки, вона зовсім близько. Здається, я когось чула. Ух ти! Це що, каша? Цілий день нічого не їла. Хоча, знаєте, мабуть, я відмовлюсь від цієї неїстівної страви. Саме місце цій каші у сміттєвому відрі. Так, ну що ж, схоже, дівчаток тут нема. Пошукаю в іншому місці. Огидно. Охорона пішла. Венздей, ти в порядку? Я вся в пасті. Жах. Час нам з тобою валити звідси. Вентиляція – це ідеальний вихід. Одна мить. Готово. Залазь, Еніт. Ага. Венздей, не відставай.
Oh, come on.
Ой, не схоже, щоб тут хтось коли-небудь робив прибирання. Іди, нема часу розмовляти. Ох, ненавиджу павутиння. Ого, а тут, здається, є вихід. Але його зовсім не відкрити. Доведеться повзти далі.
Okay.
Мамочки, павук. Ех, Еніт. Це лише милий павук. Я щодня їх бачу. А, який жах. Ходімо швидше. Ай, мерзенно. Не ображайся на неї, милаха. Я відчуваю, що напала на слід. Ага, ось ви. То що ж таке? Я знову не встигла їх піймати. Може, нам сюди? Ну-ка. Ай. Обережно, Еніт. Де це ми опинились?
Oh.
Ой, дивись. Невже це наш охоронець? Ну і умора. Здається, ми знайшли її таємне місце. Ти лише поглянь, яка величезна штанга. Я зрозуміла, ми у спортзалі.
Я завжди любила гантелі. Саме час підкачати біцепс і надрати дупу цій груші. Кія! О! Еніт, а ти нічого не забула? Ми взагалі-то з в'язниці збігаємо. Ах так, точно. Ти маєш рацію. Щось я втомилась. А що ти робиш? Венздей, та ти геній! Погнали на вихід.
Okay.
Швидше за мною. Ой. О, здається, ми потрапили в туалет. Давай тікати через каналізацію. Щось я не можу погодитись з тим, що ця ідея класна. Ох, фу, мерзенно.
What's the matter with you?
Мамочки. Ні, це вище моїх сил. Я зараз задихнусь. Хух, дякую, Венздей. Мене мало не знудило. А ці зубні щітки можуть бути нам дуже корисними. А, ти про що? Ти що, хочеш викликати мене на дуель? Здавайся, тобі мене не перемогти. Я такий самий майстер у фехтуванні, як і ти. О! Ого, дивись. Так. Де ж ці погані дівчиська? Такі малі і такі швидкі. О, це ж моє суперфото. Яка ж я все-таки красуня. Давно я не брала до рук гантелі. Ой-ой-ой-ой-ой. Лише не це. Ох, шкода це визнавати, але я втратила вправність. Що? А ось і новий хід у вентиляцію. Нам сюди. Куди вони сховались? А, от і ви. А, Венздей, вона вже тут. Дайте нам спокій. Ану, здавайтесь.
No!
Що робити, що робити?
Gross!
От вам, отримуйте. О! Ура! Це нокаут. Швидше тікаймо.
What?
Що це було? Куди ви зібрались? Ану-ка, стійте. Ну, я вам покажу.
Так, ми знову потрапили в нове приміщення. Ого! І правда, де це ми?
Hey.
Дивись, тут є вихід. Відчиняй швидше ці двері. Та що ж таке? Не виходить, нам потрібен ключ. Давай його пошукаємо. Ха! Ну і обличчя в мене. Ось це прикол. О, здається, охоронець не доїв чіпси. Як смачно. Набагато краще, ніж засохла каша. Еніт, а може, ключ пошукаємо? Так, звісно. Поки що нічого не бачу. Мені здається, чи це форма охоронця. Еніт, як тобі? Не хочеш її приміряти? Навіщо? А, я зрозуміла.
Let's go.
Так нас точно ніхто не впізнає.
Oh, yes?
Ідеально. Мамочки, охорона йде сюди.
Oh, no!
Що нам робити, що робити? О, а що це дзвенить? Я знайшла ключ. Ура! Айда ми вперед на волю!
Nice.
Вийшло. Так. Попались! Та куди вони знову зникли? Зрозуміло. Вони знайшли ключ і відкрили двері. Всім постам! Венздей та Еніт на волі. Та що ж таке? Ух! Ух ти! Дивись, гелікоптер! Швидше туди ми полетимо! Я ще ніколи не літала на справжньому гелікоптері. Це має бути неймовірно. Ану стояти! Одна мить. Злітаємо. Бувай, бувай, на все добре. Ох, я їх впустила.